У місті Радивилів прикрасили центр міста.
Цьогоріч тут облаштували досить цікаві локації. Більше інформації у сюжеті. Традиційно щорічно центральний майдан Незалежності у місті Радивилів ошатно прикрашають різними декораціями, зокрема іграшками та гірляндами. Незважаючи на теперішні складні події у містах та селах, по-особливому до різдвяно-новорічних свят прикрашають площі. Тому цьогоріч завдяки активності місцевої влади та жителів громади центральний майдан Незалежності у Радивилові у вечірню пору дуже прекрасно виглядає, адже там поставили різноманітні великі та маленькі декорації, які яскраво світяться завдяки гірляндам, даруючи містянам, жителям громади, гостям неймовірні відчуття радості та надії. Дякуємо усім, хто долучився до прикрашання Майдану Незалежності у місті Радивилів. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.